Білгород-Дністровський. Велич історії і сила духу сучасності. Місто розташоване на березі Дністровського лиману, має багатовікову історію і найпривабливіші туристичні об'єкти. Перлина міста – середньовічна фортеця. Сьогодні це історична та культурна цінність. Визначні пам'ятки міста – вірменська, болгарська, грецька церкви. Неможливо обійти стороною і мальовничі пейзажі Дністровського лиману, від яких перехоплює подих. Саме в Білгород-Дністровському функціонує фаховий медичний коледж. Історія коледжу тісно пов'язана з історією міста, яка почалась у 1944 році. Коли Білгород-Дністровський було визволено з-під окупації, життя в місті почало оживати. Міська лікувальна мережа відчувала гостру нестачу медичних працівників. 31 січня 1945 року в книзі наказів Ізмаїльського відділу охорони здоров'я було зроблено запис про утворення фельдшерсько-акушерської школи в місті Білгород-Дністровський. У самому центрі міста, в приміщенні колишньої залізничної школи, розмістилося Білгород-Дністровське медичне училище. У 1955 році відбулося злиття Болградської школи медичних сестер з Білгород-Дністровською фельдшерсько-акушерською школою. У 2020 році коледж відзначив 75 років від дня заснування. Медичний коледж є закладом фахової передвищої освіти та проводить підготовку фахових молодших бакалаврів. Коледж готує фахівців зі спеціальності 223 медсестринство, освітньо-професійними програмами «Лікувальна справа» та «Сестринська справа». Термін навчання на базі загальної середньої освіти – 4 роки, на базі повної загальної середньої освіти – 3 роки. Коледж розташований у трьох будівлях: навчальні корпуси, гуртожиток. В гуртожитку створені всі умови для проживання, підготовки до занять, іногородні студенти забезпечені ним на 60%. Гуртожиток розташований на території коледжу, розрахований на 200 місць та має розвинену мережу інтернет. Навчально-виховний процес здійснюється талановитим, творчим колективом викладачів та відбувається у сучасно обладнаних кабінетах. Пріоритетне значення в підготовці фахових молодших бакалаврів займає практичне навчання, особливо у військовий час. Незважаючи на дистанційну форму навчання, освоєння алгоритмів практичних навичок відбувається по схемі: вчитель навчає, студент виконує. Відеонавички виконуємо вдома на іграшках та саморобних муляжах. Іноді першими пацієнтами для відпрацювання практичних навичок у студентів стають батьки, родичі та друзі, які мають медичну освіту.
Виробничу та переддипломну практику студенти проходять офлайн на базах охорони здоров'я міста та області. Головні лікарі часто висловлюють подяку студентам, які сумлінно виконують свої обов'язки. Не зупинилась робота гуртків з основних клінічних дисциплін – педіатрії, терапії, хірургії. На засіданні гуртків вивчаються сучасні методи догляду за хворими, нові медичні маніпуляції та обладнання. На студентських конференціях майбутні медики демонструють професійні знання та вміння. До послуг студентів бібліотека з двома читальними залами, один з яких працює у вечірній час в гуртожитку. Книжковий фонд бібліотеки постійно поновлюється новими підручниками та фаховою літературою. В коледжі за ініціативою директора діє волонтерський загін. Його робота проводиться за кількома напрямками, серед яких допомога ветеранам коледжу, допомога в проведенні вакцинації населення, участь в акціях «Посади дерево», «До дня прибирання», «Серце до серця», проведення тренінг-заняттів з домедичної допомоги в навчальних закладах міста, проведення тренінг-заняття з тактичної медицини для співробітників ДСНС та територіальної оборони. Значну увагу навчальний заклад приділяє вихованню молоді. Пріоритетом є національно-патріотичне виховання та особистий розвиток майбутніх фахівців. Проводяться різноманітні виховні заходи, такі як тематичні вечори, круглі столи, конкурси, диспути, єдині класні години до державних свят, визначних подій, вечори національних культур, спрямовані на виховання самодостатнього громадянина, патріота, готового до праці та виконання громадянських обов'язків. В коледжі працює студентське самоврядування, яке є активним рушієм всіх справ у закладі. Сьогодення змусило змінити форми виховної роботи, яка не перестала бути системною та ефективною і проводиться в онлайн-форматі. Заняття фізичною культурою і спортом в нашому коледжі проводяться для зміцнення здоров'я, всебічного розвитку, спортивного вдосконалення, оволодіння навичками професійно-прикладної підготовки для майбутньої медичної діяльності. В коледжі функціонує спортивний майданчик, спортивний зал, тренажерний зал. Збірні команди з різних видів спорту представляють коледж на міських та обласних змаганнях. Педагогічний колектив постійно самовдосконалюється, бере участь в різних практичних конференціях, тренінгах, вебінарах, семінарах, онлайн-конгресах, в тому числі закордонних.
Наукові статті викладачів коледжу надруковані у шостій інтернаціональній науковій та практичній конференції в Берліні в 2021 році. Педагогічним колективом коледжу проводиться кропітка робота з питань якісного випуску медичних фахівців, працевлаштування їх та адаптації в лікувальних закладах. Випускники коледжу відзначаються професіоналізмом, глибокими знаннями, про що свідчать відгуки головних лікарів, пацієнтів лікарень. Після закінчення коледжу випускники виконують свій професійний обов'язок в різних сферах діяльності, в тому числі на сьогодні в лавах ЗСУ. Випускники мають можливість продовжити навчання у вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації та здобути професію лікаря, психолога, біолога, фармацевта. Освіта є чи не найважливішим фактором розвитку суспільства. Вища школа допомагає людині стати фахівцем. Отож, обираючи для навчання той чи інший навчальний заклад, ми не просто обираємо професію, ми закладаємо фундамент своєї духовності, інтелектуальності та соціальної реалізації. В короткій презентації ми висвітлили тільки невелику частину освітнього та виховного процесів коледжу. Віримо в перемогу та повернення до звичайного формату навчання.